Брати та сестри, вітаю всіх щиро у цей особливий день спомену страждань про нашого Господа Ісуса Христа. Давайте зачитаємо Слово Господнє. Я пропоную перший лист до Коринтян, одинадцятий розділ із двадцять третього вірша. Перший лист до Коринтян, одинадцятий розділ з двадцять третього вірша. «Бо прийняв я від Господа, <clears throat> пише Павло, що й вам передав, що Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб і подяку віддав, і переломив, і сказав: прийміть, споживайте. Це тіло моє, що за вас ламається. Це робіть на спомин про мене. Так само й чашу взяв він по вечері і сказав: ця чаша новий завіт у моїй крові. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. Тому то, хто їстиме хліб цей, чи питиме чашу Господню негідно, буде винний супроти тіла та крові Господньої. Нехай же людина випробовує себе, і так нехай хліб їсть із чаші, хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі їсть і п'є. Через це поміж вами багато недужих та хворих, і багато хто помер. Бо коли б ми самі себе судили, то засуджені ми не були б, та засуджені від Господа караємося, щоб нас не засуджено світом. Амінь. Сідайте, прошу. Відомий текст усім дітям Божим, дуже часто його читають, якраз на хліболамання. Текст, текст цей унікальний тим, що особисто до розіп'яття і Воскресіння апостол Павло із Ісусом Христом не був знайомий. Але коли Христос йому з'явився на дорозі в Дамаск, то що? Тоді він познайомився і давав величезні об'явлення апостолу Павлу, відкриваючи духовні таємниці. І одна з таких таємниць – це настанова про хліболамання, яку Павло прийняв не від апостолів, а від Ісуса Христа, через откровення. І ви знаєте, в центрі цього уривку стоїть чин Тобто спосіб спогадів про смерть і страждання Ісуса Христа. І не просто спосіб, а значення цього. Знаєте, всім людям властиве бажання, щоб про них пам'ятали, навіть після їхньої смерті. Тому ставляться пам'ятники. Чим людина вважає себе достойнішою, якоюсь величною, особливо диктатори це полюбляють, всілякі вожді, то їм будують великі пам'ятники. Так? Я колись так мені довелося бути на Холодногірському кладовищі, і там є алея в лапках героїв лихих дев'яностих. Тобто хлопців, які загинули під час злочинних перестрілок і всяке таке. Там пам'ятники були зроблені, зроблені, вірніше, так, що фотографія в повний зріст натуральний тієї людини. Такі величезні, завжди там стоять вони з ключами від шестисотого Мерседеса, який вже їм не потрібен. Так? Але пам'ятники є. Подивилися, згадали. Знаєте, Христос по собі теж залишив пам'ятник. Пам'ятник про себе. Не собі, а про себе. Це не, знаєте, не хрест, не хрести, яких зараз багато де стоять по Україні. Це не розіп'яття, яким прикрашаються, можливо, будівлі молитовного характеру, або прикрашають люди навіть себе, носячи на ланцюжку хрестик із розп'яттям. Це зовсім ні. Це хліб і плод виноградної лози. Хліб і вино. І ви знаєте, цей пам'ятник, він не руйнується. Чому? Тому що поки є хліб, існує життя. І поки існує життя, люди таким чином згадують про смерть і страждання нашого Спасителя Ісуса Христа. Це вечеря Господня. Вечеря Господня. Тому ми будемо говорити про те, що для нас вона означає. Ця вечеря Господня, її називають ще причастя, її називають ще Євхаристія, так, хліболамання і так далі. Перше, що виходить з нашого тексту, який ми прочитали, це те, що вечеря Господня – акт спомину. Написано двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірші одинадцятого розділу. А ми будемо йти за текстом, тому дивіться на екран, дивіться в свої Біблії, прекрасно, якщо ви їх носите, або нові заповіти. двадцять четвертий, двадцять п'ятий вірші. Це робіть, коли тільки будете пити на спомин про мене. Найголовніша суть – це спомин, нагадування, згадка про Ісуса Христа.
Знаєте, перед, знаєте, перед своєю смертю, перед ем, стратою апостол Павло написав своєму учню Тимофію такі слова. Другий лист до Тимофія два вісім. «Пам'ятай про воскреслого з мертвих Ісуса Христа, який з нащадків Давида». Дуже важливо для віруючих це робити. Знаєте, за всю історію церкви намагалися люди надати цьому акту вечері Господньої якогось містичного значення. І понині існує вчення в католиків, в православних про те, що, мовляв, під час вечері Господньої тіло і вино перетворюються на справжнє тіло Христа і на справжню його кров. Хоча з виду не змінює, як кажуть, свого образу, але відбувається. Насправді зовсім ні, і Христос про це зовсім не говорив і навіть не натякав. Він говорив, це робіть на спомин, на спомин про мене, про спасіння, яке приніс Христос, про жертву за нас. Оце сутність вечері Господньої. Взяв хліб, подяку віддав, поламав хліб, взяв чашу, подякував, так, і сказав, пийте з неї всі, прийміть, це кров моя. Отже, наочно Христос показав, що це спогад. Чиніть, отак чиніть. Хто чинить інакше, чи надає іншого сенсу цій дії, той зовсім не слухає Ісуса Христа, але просто сповідує якусь релігію. Йому хочеться містицизму, йому хочеться чогось незвичайного, і це незвичайне він шукає не там, де потрібно. Друге важливе, що можна сказати, вечеря Господня – це подяка Богові, вдячність. Знаєте, дуже важко людям бути вдячними. Здавалось би, це так легко, але насправді <clears throat> дуже важко. Ми швидко забуваємо добро. <clears throat> Досить швидко. Але написано так. Господь Ісус ночі тієї, як виданий був, узяв хліб, подяку віддав і переломив. І сказав, прийміть, споживайте. І так далі. Ми вже говорили про це. Вияв подяки Богові. От дивіться, Христос дякує Богові за хліб. Безумовно, але Він дякує Богу Отцю за тіло, яке Він дав своєму сину, і Він прийняв тіло, подобу е, людського тіла для того, щоб принести нам спасіння, щоб померти за наші гріхи, щоб принести нам прощення, вічне життя.
І Петро пише, апостол Петро, перший лист, другий розділ, двадцять четвертий вірш. Він, тобто Христос, тілом своїм сам підніс гріхи наші на дерево. Христос дякує за це. Дякує за тих грішників, за яких Він помирає. І для нас вечеря Господня – це акт подяки теж. Сьогодні ми дякуємо Христу за те, що Він нам дав. Це дуже важливо. Тому, власне, є грецьке слово Євхаристія, як я вже казав, це дослівно і є подяка по-грецьки, Євхаристія. Третій дуже важливий елемент – вечеря Господня – це звістка про смерть Христову. Знаєте, трагічна звістка. Написано двадцять шостий вірш, одинадцятий розділ. Бо кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте. Трагічна звістка. Знаєте, людям теж так властиво не згадувати про такі речі. Але тут це важливо, тому що смерть Христа – єдина основа нашого спасіння. Єдина основа. Хто не приймає викупну жертовну смерть Христа, тому не прощаються гріхи. Це да і амінь. Тут іншого шляху немає. Хто не приймає жертву Христа, сам мусить відповідати за свої гріхи. А кара за гріх, що є, брати та сестри? Смерть. І смерть фізична, і, що найжахливіше, смерть духовна, вічна розлука з Богом, перебування в пеклі, страждання. Хто, але хто вірить, що праведний помер, прийнявши страшні муки за неправедних, той і хто приймає цей дар спасіння вірою, хто дякує за це Богові, тому прощаються його гріхи. Тому вечеря Господня – це ще один спосіб благовістя, євангелізації, як би ми сказали. Він нагадує про шлях спасіння. Тому, приймаючи шматочок ламаного хліба, ковтаючи вино із чаші, ми звіщаємо смерть Ісуса Христа. Тому робимо це розважливо. Не потрібно, знаєте, хапнувши шматочок хліба, необережно з ним поводитися і, поклавши до рота, відразу сісти на місце. Зовсім ні. Треба дещо постояти, порозважати <clears throat> над тим, що Христос для нас приніс, що Він зробив там, на Голгофі, а потім уже присісти і продовжити спів чи слухати програму і так далі. Тому розважаємо, з розважливістю беремо, беремо в цьому участь. Далі, про що ще важливо сказати? Вечеря Господня – це визнання спасаючої сили крові Ісуса Христа. Матвія, двадцять шостий розділ, двадцять восьмий вірш. Слова Христа. «Бо це кров моя нового заповіту, що за багатьох проливається на відпущення гріхів». Або Євреям дев'ять двадцять два. Все за законом кров'ю очищується, а без пролиття крові немає відпущення. В старому заповіті люди приносили жертву. Жертву тварин. І таким чином підкреслювалася серйозність гріха і велика ціна прощення за гріх. Але кров невинних тварин, вона не могла до кінця порушити людей до справжнього каяття. Ця кров не могла знищити гріх як такий. Тому то прийшов Син Божий і помер за нас. І Він зробив це свідомо, добровільно. І тому ми повинні пережити спасаючу силу крові Христа. Але кого це не торкається, знаєте, буває, люди слухають і далі роблять свою справу, не розкаявшись в гріхах, то відбувається тоді наступне. Лист до євреїв, десятий розділ, двадцять восьмий вірш і двадцять дев'ятий. Хто відкидає закона Мойсея, такий немилосердно вмирає при двох чи трьох свідках. Скільки ж більшої муки заслуговує той, хто потоптав Сина Божого, і хто кров заповіту, що нею освячений, за звичайну вважав, і хто духа благодаті зневажав. Знайте, брати та сестри, любі друзі, що коли хто слухає про жертву Ісуса Христа, але не приймає чаші спасіння і відходить далі по своїх справах, яким був, таким і залишився, той топче кров, топче ламане тіло Христа, зневажає жертву і, звичайно, звичайно, буде за це відповідати в вічності. Тому потрібно поспішити, як почуємо про Ісуса Христа, про Його страждання заради нашого спасіння, це спасіння прийняти, а не відкинути, не роздумувати, що поки я молодий, ще ладно, похожу, погуляю, а потім прийму, коли на пенсію вийду.
Не буває так, тому що, знаєте, над Богом неможливо насміхатися. Що людина посіє, те людина і пожне. Вечеря Господня, крім того, це вияв спільності. От Олександр Петрович говорив щойно. Спільність. Перший лист до Коринтян, трішки раніше, десятий розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. Чаша благословення, яку благословляємо, чи не спільнота то крові Христової? Хліб, який ломимо, чи не спільнота він тіла Христового? Тому що один хліб, тіло одне, нас багато, бо ми всі спільники хліба одного. Усі віруючі, які приймають участь у вечері Господній, їдять з одного того самого хліба, п'ють з однієї тієї самої чаші. Це духовна спільнота. Діти Божі мають багато спільного. Спільний Спаситель у нас, так? У нас же не різні Спасителі. У нас спільний Спаситель Христос. Спільна наука Божа. У нас один, одна Біблія. Спільна дорога, спільне служіння, спільна вічна доля. І в вечері Господній у нас спільні спогади про Христа. Один послух Йому, спільна подяка Йому, спільна звістка про смерть, спільне визнання сили спасаючої крові Христа. Тому всі віруючі – це спільнота у Христі, не мов той хліб, який утворився з багатьох зерен, або вино, яке вичавлене з багатьох виноградинок і виноградних грон. Знаєте, це дуже багато значить, особливо в цьому світі. Ми перевіряємо свої почуття, побачивши братів та сестер десь, не на зібранні, скажімо, в звичайному десь там, може, житті, на вулиці, в магазині, на ринку, не знаю де, в лікарні, де завгодно, ми немов би зустрілися з дорогими родичами. Знаєте, тут подивився і приємно стало, підійшов, привітався. Так у нас це на серці чи ні? Треба перевіряти себе. Крім того, вечеря Господня повинна виконуватися до другого приходу Христа. Є певний термін. двадцять шостий вірш. Кожного разу, як будете їсти цей хліб та чашу цю пити, смерть Господню звіщаєте, аж доки він прийде. А потім це припиниться. Сам Христос каже, що я вже не буду пити, аж допоки буду пити нове вино в царстві. Господь вчинив для нас в минулому жертву за наші гріхи.
Воскресіння для нашого виправдання. Так? І ми чинимо кожного разу хліболамання аж до його другого приходу. Але що тоді буде, коли прийде Христос? Настане другий прихід. Причому другий прихід, ми повинні розуміти, це дія в часі, це не просто так, хоп, блискавка і все. Ні, це дія в часі. Починається цей другий прихід чим? Підхопленням церкви, підхопленням нас назустріч Господу на небесах. І після цього відбудеться вечеря Агнця, шлюбна вечеря Агнця. Ми повинні бути готові. Тому кожна вечеря Господня в церкві на землі – це перевірка нашої готовності до участі в небесній вечері, у вечері Агнця. Звершуючи хліболамання, ми кожен раз, беручи участь у вечері, повинні питати себе, чи ми готові, чи, може, це ми останній раз беремо участь, а далі буде підхоплення. Готовий я сьогодні до його приходу? Я беру участь у вечері Господній. А якщо я не готовий сьогодні? Добре, буду готовий на завтра. А якщо завтра не настане? Якщо це останній раз, то що тоді? Тому останнє, брати та сестри, останнє із значення, я завершую вже, вечеря Господня – це освячення. Освячення наше, сповнення духовної сили. Павло вказує на це так. Це заключні слова тексту, що я прочитав, двадцять восьмий вірш, тридцятий вірш. Нехай же людина випробовує себе. Оце є освячення. І так нехай хліб їсть, і з чаші хай п'є. Бо хто їсть і п'є негідно, не розважаючи про тіло, той суд собі п'є. Не більше, не менше. Суд собі п'є, розумієте? Через це поміж вами багато недужих та хворих. І багато хто впокоїлися. Ну, є в перекладі написано заснули, але грецьке слово там просто одне мається на увазі смерть. Знаєте, достеменно, докладно я про це хотів би поговорити, але буде наступного це разу. Зараз я вже не вкладаюся поговорити про ці хвороби, пов'язані з негідною участю, або навіть смерть, пов'язану із тим, що недостойно людина бере участь. Це важлива тема, але потребує деякого часу. Але я звертаю увагу на слово «випробовує». Так?
Уявіть собі, що участь у вечері Господній, сам чин хліболамання – це не лише, знаєте, така спільна справа, загальноцерковна справа, але і глибоко особиста справа освячення. Розумієте, випробовування. Куштуємо вечерю Господню, ми перевіряємо, чи ми звершуємо особисто очищення. Знаєте, і коли ми беремо участь достойно в вечері Господній, ми освячуємось. Не магічно це відбувається. Не треба думати, що просто взявши хліб і взявши вино, ковток вина, ми самі по собі воно відбувається. Це ні. Ми до того випробовуємо себе. Ми затримуємо себе на шляху до гріха. Ми відкидаємо від себе те, що нам не потрібне, гріховне. І тоді тільки беремо участь у вечері Господній, і тоді вона освячує нас. Мартін Лютер писав так: не тілесним куштуванням і питтям здійснюється відпущення гріхів, але куштуванням Голгофської жертви Ісуса Христа, яка сприймається вірою. Отже, брати та сестри, любі друзі, про що ми думаємо, дивлячись на цей пам'ятник? На столі, ось він. Він щомісяця виникає перед нами. Чи думаємо ми про Христа, про свій обов'язок перед Ним, перед ближнім? Чи думаємо ми про ціну спасіння, про ціну прощення гріхів, про освячення, про підхоплення, чи серйозні для нас ці речі? Хай Господь благословить нас на достойну участь у спомені про страждання Ісуса Христа. Тому приступаймо гідно і з відвагою до цієї святині. Амінь. Будемо молитись.